В цього чи в цьої краще, ніж в цього. Цей лічить хорошо. Лікує. Все, я так лишу. Тут ще подивлюся, що тут водіння. От цю пересадимо, поставимо так. Поміняємо просто місцями. Водіння все краще, вісімдесят, дев'яносто. Міняємо. Міняємо. Ще одного посадимо. Буде три людини гасити, якщо що. Теж міняємо місцями. От в нього зарплата двісті тридцять три долара за зміну. Да, зараз. Ну, у мене мало грошей, в принципі. У мене там ці дві тисячі доларів. Ой, двадцять тисяч доларів це мало. Бо бронік коштує півтори, а всяке такого снаряга то теж непогано. Е, так, в мене є дробовик. Дробовик. Е, ми поставимо, ми дамо цій жіночці дробовик, бо вона на вертольоті. А ті, що на вертольоті, треба їх захистити в першу очередь, бо вони хороші. Хороші. Треба, треба, от в мене буде так чисто спецназ, як кажуть. Як спецназ. Е, штрафи, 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 штрафи. Е, штрафи буде... Блін. Будеш ти виписувати бистріше штрафи, і ти будеш виписувати бистріше. Ні, не ти. От ти будеш бистріше. Того я просто хочу йому дати вінтовку. Цей буде такий трошечки серйозний тіпочок. Цьому вінтовку дамо і оцьому дамо, бо він сам. Продамо пістолети. Я три лишу. Ці продам. А, ладно. Продам більше. Два лишу тільки. А, купим снарягу. Снарягу купим. Купимо аптечку. Дві штуки. Купимо два ящика. Купимо... Тут все на броніки я потрачу. Все, потратив. Тисяча доларів лишилось. А, тисяча доларів лишилось. Так, медикам. Медикам. Цьому сто відсотків дамо, щоб він лікував. Цьому дамо, щоб його там не висадили якось. Так. Е, цих елітних... А, вони в діті, поняв. Вони в діті, в мене вони елітні. Це я так кажу. Дамо цій. Він один, теж дамо йому броніка. Оцей один йому дамо броніка. Цьому дамо броніка. Ну і цьому дамо броніка. А, аптечку. У мене одна аптечка, блін. А, ну дві було. Але ладно.
Блін. Ладно, дамо йому, а там далі, якщо що, докупимо. Так, ящик з інструментами одному цьому дамо і одному цьому дамо. Та йой! Все. Без різниці, кому там дати вже. Вже тому подобне. Штрафи давати? А, будемо давати штрафи. А я поміняю місцями, заблокувати панель. Все, почнемо ще раз. А скільки я вже веду трансляцію? О, півтори години. Непогано. Вашингтон. Що тут? Ого! Ого, це що так багато? Ого! Ого, це що так багато? Це чо так? Так. Так. Е, ще раз отак зроблю. Мені так просто більш, більш краще бачити, як ви пишете. І мені тут і репутацію видно, і все видно. Коротше, дуже хорошо тут. Начати дежурство. Ого, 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 що це за город? Ого, а що так так дофіга, дивитись? Ого, і зразу почали, і зразу почали з чого? Поняв. Відправляємо зразу поліцію, відправляємо зразу скору. Зразу, зразу.
D thirty-nine is gonna be a ninety-one. I pick up an intox.
Так, цьому зараз штраф пишуть.
Yeah, I'm leaving Adelaide. That's gonna be a ninety to one.
Що тут теж? Укус. Собака вкусила. Знов те саме вкусила. Ну давай по крутому вертольота йому відправимо. Аж два відправимо. Бо далеко просто їхати, то хай собі на вертольоті літають. Так. Так, так. Що тут почалось? Ні, все добре. Все добре. Стоп. Е, я можу на паузу нажимати, це дуже спасає. Це дуже спасає, що я можу на паузу поставити, бо це капець. Д Т П просто. Аварія причинила неізвісно. Ага, зараз, зараз ми йому. Тут поліція теж близько. Я дві поліції йому відправлю, хай він має собі дві поліції. Зараз вони його зараз заарештують, чи що з ним зроблять. А, так, що тут? А, избиение. А, відправляємо поліцію і відправляємо скору. Все, відправили. Погнали. Так, що тут? А ситуація рішає з тим укусом? Да, це через тридцять п'ять секунд закриється ця ситуація. Зараз ще медик приїде. Прилетить точніше.
Бо я ж два вертольота йому відправив. Опа, штраф зараз получить. Візьмем.
nine one one, what's your emergency?
Що сталося? Що сталося?
Hello? Mister Sampson is dead.
Miss, who are you?
I'm Jenny Willis. I work at the office of Senator Sampson as an assistant. I thought he went home. The lights were off in his office.
Так. Какой адрес?
Jenny, what's the address?
It's...
Зараз, зараз ми його, якщо що, відправимо скору. Погнав, погнала скора.
Are you there?
Е, успок...
Please try to calm down and describe the situation.
Щоб вона споко... успо... успокоїлась.
He's hanging from the ceiling. Oh my God! Why would he kill himself?
Ні, хай же чекає, бо вона якщо зніме, вона ще більше почне верещати і тому подібне.
Okay, Jenny, don't touch anything, please. And just wait until the police get there.
Хай вона краще зніме.
I would never do that. This is too much for me. Can I leave the room? Oh my God!
What happened?
He's moving.
Що таке? Он шевелиться. Подивись.
Jenny, what do you mean? Did he start breathing?
Подивись, чи він дише.
No, he just started swinging.
Он розка...
Swinging.
Хай прові.
Jenny, could you check and see if any of the windows in the room are open?
One second. One of the windows is slightly open.
Ну, я знімати не буду йому казати.
Are you there?
Покинь. Закрий.
Okay, don't be afraid. It sounds like it's just the wind. Close the window and wait for emergency services.
Yes, please hurry if you can.
Зараз, зараз, зараз поліція приїде. Зараз поліція, все, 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 ожида... Хай чекає.
one thirteen Lieutenant, that's at ten eleven on one.
Поліція, я так поняв. Е, хай їде ще одна поліція.
Yeah, I'm leaving that.
Тут пожар.
That's gonna be nine Trouble going to the other.
А, а тут їде скоро чи не їде? Їдь. Так. Ну, у мене тут два вертоліта. Тут, якщо що, я територію тримаю. Тут я тримаю. Е, тут що в нас? Ага, знов дуже круті хлопці. Угу, я понял. Зараз знімем. Їдь.
The thirty-nine is gonna be a ninety-one. I pick up an intox.
Зараз. Туди все їде. Е, Ой-ой-ой-ой-ой. Давай, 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 за ним, за ним, за ним, за ним. Ще туди саме. Що тут ще сталося?
I'm on desk.
Ах ти ж, зараза. Зараз тобі штрафа випишемо. Що ще сталося? Пожежа. Електрична опасно. Зараз я відправив туди. А, і тут ще. Ви що, іздіваєтесь? А, ні, ну я ж це вже відправив тут. Все, стій.
Так, все, треба заложників. Зараз буде тут, тут цей мертвий. На жаль, ця бере в нього в неї показання, я кажу. Добре. Ого, а це що таке? Угроза взрыва. Ого. Ого. Відправляємо. І поліцію треба. А поліцію де? Бо там всі на... Зараз вертоліт туди відправимо. Все, відправив я туди поліцію. Їде. Ой-ой-ой, щось так багато всього. Що тут? Знов проїхав на красне. На червоне. Та я не дожену, якщо я буду звідси їхати. Але попробуємо. Так. Е- все, цю лічать, все, все, все добре. Ніби ніхто нічого не ранений. Все зараз починять. Е, все, зробили. Пожежа. А і ще дзвонок.
nine one one, what's your emergency?
Що сталося? Здесь машина тут. Де?
Where did the collision happen?
Привіт, Косолюб, дай Боже тобі здоров'я. Привіт, у нас тут ігра така файна. Е, є пострадавші?
When did it happen?
Нет пострадавших. Що произошло? Що, що трапилось? Що трапилось? Ну, я туди поліцію відправлю.
Are any of the vehicles blocking traffic?
Yeah, both of them are completely destroyed.
Do you know who caused the accident?
Oh, we're still arguing about that. Can you send a policeman to figure it out?
All right, sir. Please wait for the emergency services to arrive.
Все, я відправив туди поліцію.
D thirty-nine is gonna be a ninety-one.
Все, хай чекає. Косолюб, привіт, розказуй тебе справи, давно не бачив, сто років не бачив тебе. Розказуй, що там, до чого, бач, мене нас тут трошечки за порядком слідкую, що тут, що цей. Прийшов із твого короткого відео, твій підписник прийшов. Привіт, мій підписник. Привіт, мій підписник. Так, а що тут зробили? Нападення, напад на поліцейського, ти нічого не, не... Навчання почалось. О! Файно, файно. У мене закінчилося, у тебе почалось. Ні, в мене вже як вже давно бакалавр, все. Получив бакалавра і хватить вчитись. А, що тут ще сталося? Що тут трапилось? Зараз на даний момент на роботі. Зараз на роботі.
Заробляємо трошечки грошиків. Та й таке, я сьогодні не... Що, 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 я сьогодні не надовго, бо завтра дуже рано вставати. Все, то головне, що зайшов, бач. Ти зайшов, мене уважив, зайшов, глянув, уважив мене. Все, поважаєш, значить. Все, дякую тобі. Розумію, розумію, що завтра рано вставати. Розумію. Просто в мене вихідний, то я так з того сижу. Так, що тут? Перелом. Чоловік, чу- людина впала і отримала перелом. Поняв. Поняв, відправили туди. А я таку ігру знайшов, мені дуже подобається і таке. Мені на другу пару йти, но все одно. Фельдшер, фельдшер. Це файно, це файно. Так, поліція доїхала до того вже. Що він там хорошо? Щось сталося. Знов пожежа. Слухаєш, їдь, їдь, не слухай. Їдь, їдь, бистріше. Так. А сюди хтось їде чи ні? Чи... А що, а що це скоро стоїть, нічого не робить? Їдь. Я перейду перелом. А, тут що? Розбита є машина, це очевидця перевіряють, поняв. Ой-ой-ой, що тут а не так? Стійте, стійте, щось дуже дофіга. Десь обстріл. Десь хтось щось стріляє, вони щось здіваються. Хто, що, де, як, коли, нащо?
All right, ten four, thank you.
М, Щось поранився. А, в мене є вертоліт. Вертоліт, вертоліт бистріше. Тут а що? Дівчинка якась поранилась. Де стріляв? Що таке? Офігеть! Тут люди байдикують, вони що? Стій. Та я. Та й чого? Їдь. Пожежа. Пожежа. Стійте. Ого, ого, що ж так дофіга всього?
nine one one, what's your emergency?
Hello? Uh, I would like to report a
Жити не хочу там. Де?
Where did this happen?
Around
Це де? О, у мене там поліція є.
Do you have any injuries?
No, I, I think we're fine.
How long ago did this happen?
Yesterday evening, on my way back home.
The nine one one line is for immediate emergencies, not for something that happened in the past.
Все добре поки що. Це дуже добре, що в тебе все добре.
But they took my wallet.
Це я до квасолюба, якщо що.
I want you to go to your nearest police station and report the crime there, okay?
But they... Oh, all right, whatever.
Що?
Обратитесь в ближайшее отделение поліції. То хай спитає в поліції. І що це?
one thirteen Lieutenant.
Та, бачите, навчаюсь, то не навчаюсь, то... Ні, не навчаюсь. Це вже все. Не можна говорити. Бо, блін, я наговорю неправдивої інформації. А чо поліція чекає? А чо поліція чекає?
Ten, ten four.
Їдь.
Shots fired. Requesting backup.
Ого, ого, мені награду якусь дали. Нагороду. Ах, в мене поліцейських нема. А тут що? А тут, типу, що ж ти так довго? Ситуація розрішена. То чого, то чого ви там стоїте, якщо там ситуація розрішена?
ten four.
Їдьте.
twenty-two forty-seven West Monroe.
What ten four.
Ні, ти їдеш сюди.
Standing by.
Почекайте, чого ж ви всі так, так лізете? Це що таке?
one thirteen Lieutenant,
Так, пожарка там. Тут, а що тут не можуть розрішити?
What are the orders?
Закрийте вже.
Heading over there.
Їдь. У мене поліцейських стільки немає.
I pick up an
Нема в мене стільки поліцейських.
Waiting for orders. Heading over there.
І там треба, і там треба, і, і там треба.
ten four, thank you.
Хватить, хватить, все. Записали. Записали, хто там винен. Шуруйте, мені пофіг.
Right, right away.
Ти сюди їдеш.
Reporting.
Обстріл.
Waiting for instructions.
Як ви задовбали.
I'm listening. Heading over there. Wait. Case resolved.
Тут що не хватає?
Reporting. Understood. We are ready. I copy. Going there.
twenty-two forty-seven West Monroe.
Дивись. Диви просто скільки синіх точок.
Search, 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 continue.
По п'ять пар, я останню неділю дуже важкі.
twenty-two forty-seven West Monroe.
Та в мене так само перші, перші ці семестри, перші курси, це такі пари, це, це капець. Це капець.
five D V O, ten five that location.
thirteen King eighty-four.
Got injured. Going to hospital.
ten four. All right, ten four, thank you.
Suspects awaiting. Standing by.
You got any uh, F T Os with a P P O?
Ігноруй. Ігноруй, вони мене бісять. Вони мене бісять.
Waiting for instructions. Heading over there.
Що ти дзвониш?
nine one one, what's your emergency?
Чо ти дзвониш?
Hi, there's an unconscious man here.
Ти чоловік без сознання.
Does he have any visible injuries?
Травми є?
No, I think he's not injured.
Невредим?
Is he breathing?
Він дихає?
Yeah, I think he's breathing.
А...
Hello?
I'm sending an ambulance to check up on him. Can you wait there, please?
Sure. Bye.
Та бай. Іде.
What are the orders? Reporting.
А, адрес ще шукає.
Reporting. Affirmative. Reporting.
You got any uh, F T Os with a...
Affirmative. What are the orders?
О, в мене тут вертушка є.
I copy. Going there.
Зараз.
We're ready. I copy. Going there.
Нема, нема роботи, я так зрозумів.
Suspects reporting.
Я бачу, у вас немає роботи.
Right away.
Я бачу, у вас немає роботи.
Waiting for orders.
one thirteen, Lieutenant.
Ловіть цих
That's
Understood.
негодяїв.
I'm listening. Heading over there.
Я за що вам буду платити потім ці зарплати?
ten four, thank you.
Щоб ви от такого фігньою... А чого ж стільки крадіжок?
Waiting for instructions.
Чого ж так
Injured on board.
Heading over there.
дофіга всього? Ви чого?
one thirteen, Lieutenant.
What are the orders? ten four.
Ви чого? Що так багато угонів?
That's not possible.
Waiting for instructions.
On air.
Лови їдь.
On my way.
Да, в путі, давай.
Suspects in custody. Reporting. ten four.
Ого.
Affirmative. I copy. Going there.
five six dash six
Там ще, може, зараз треба поліцію буде.
thirteen.
І ще дзвонять.
one thirteen, Lieutenant.
nine one one, what's your emergency?
Працювати, не стояти сложа руки, да. Е, що горить?
What's on fire?
My toaster! And the fire's spreading.
Тостер. Е,
Okay, do you have a fire extinguisher?
Yeah.
є, огнетушитель є.
Okay, use it to put out the fire.
Да.
Okay, wait.
Потуши пожар сама. Це невелика пожежа. Ух, огонь погас. Спасибо. Будь ласка. Я вам зараз скаже.
The fire's gone. Thank you.
Будь ласка, будь ласка.
No problem, just doing my job.
Нема проблем.
Bye.
Бувай, бувай.
one thirteen, Lieutenant. seven nine three three seven nine in talk, please.
Все.
We're ready.
У мене поліцейські ранені.
Reporting right away.
У мене поліцейські ранені. А за що чого? Бо, блядь, людям не живеться хорошо.
thirteen King eighty-four.
Необхідно транспорт. Мені теж треба транспорт.
On air, come on, Beth.
У мене нема більше поліцейських, щоб
thirteen King eighty-four.
Shots fired.
так їздити.
Requesting backup.
Тут, тут вогонь відкрили.
I'll get some Central.
Ну, ну, а хто ж?
What are the orders?
А хто ж сумнівався?
Shots fired. Requesting backup.
seven R C three seven F running top, please.
Хто ж сумнівався? Отам нас стріляють,
On air.
We're done here.
там стріляють, бо, бо ті мразі, ті
one thirteen Lieutenant at ten eleven on one.
What are the orders?
мразі.
ten four.
One.
Case.
Case solved.
Та все, тут та,
Waiting for instructions. On my way.
seven R C three seven F running top, please.
да, шуруй. Все, я від цей.
For the location on the seven seven nine eight. thirteen King eighty-four.
Не, не, необхідно транспорт.
Reporting.
On my way to the hospital.
Understood.
Необхідно транспорт.
Affirmative. Waiting for orders.
Блін, давай.
Heading over there.
У мене таке відчуття, що треба ставити не по двох людей, а по одному люд... ну, бо вони не забирають людей.
Reporting.
Вони не забирають людей.
I copy. Going there.
Чого вони не забирають людей? І воно пише, надо транспорт.
Injured on board.
Standing by.
Все, день пройшов. Треба зараз розрішити цю ситуацію всю, і все на цьому.
Negative. Injured on board. Waiting for orders.
На цьому все.
Reporting. Heading over there.
Забери людину.
What are the orders? I copy.
Тут теж забери людину.
Going. What are the orders?
І тут забери
seven R C
Affirmative.
людину. Їдь.
What are the orders?
Тут,
Heading over there.
тут розрішилась ситуація. Так.
thirteen King eighty-four.
We're done here.
If there's any F T O or recruit for that gun turn and give us some experience.
Все, зараз дідуся спасуть.
Case resolved. Requesting emergency.
Got injured going to the hospital.
Гря... Мусорка. То що ти?
On my way. On my way.
Таке не ти.
Waiting for orders. Understood.
Мусорка горить. Що, іздівається?
Reporting. Right away.
Що необхідно?
Waiting for... Understood.
Їдь, якщо необхідно. Все, добраніч, я напевно піду. Все, квасолюб, давай, щастя тобі, здоров'я. Всього самого найкращого, давай.
You got any uh, F T Os with a P P O in twelve?
Бо я просто не бачу. Ну, як бачу, але щось, бачиш, заставило воно мене.
one thirteen Lieutenant at ten eleven on one sixteen fifty-two Sutphen. Uh, requesting air the situation on uh, seven seven go and going down the straight pace and all the central such way. So uh, gotta get um the and
Тут що? Описують. Скажи, що не тре... що треба транспорт.
Case solved.
Я тебе приб'ю.
Waiting for order. Heading over there.
А давай всіх сюди відправимо. Де ця ситуація? А, я всіх не можу відправити.
I'm listening. Understood.
А я тако зроблю.
Reporting. ten four.
What are the orders? Heading over there.
Всі, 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 всі.
Reporting. Affirmative.
Всі, всі помагаємо цьому пацику.
Waiting for instructions. I copy. Going there.
We're done here.
Ви справитеся, справитесь.
Reporting.
Все, ці теж справились.
D thirty-nine is gonna be a ninety-one. I have to pick up an intox.
Да, головне тихої ночі.
seven nine three three seven for an intox, please.
Я, напевно, ще оце доробимо і все. І, і на сьогодні хватить.
one thirteen, Lieutenant, that's at ten eleven on fifty-two Sutton.
Так, ефір вже так йде час сорок. Я думаю, що то нормально. То нормально. Якщо зможу, то ще завтра буде трансляція.
one thirteen, Lieutenant, that's at ten eleven on one Sutton.
Ну, це я не обіцяю, але можливо.
You got any uh, F T Os with a P P O in twelve?
Waiting for instructions.
Теж будемо, напевно, грати.
Reporting.
Alade Road.
Yeah, I'm leaving that.
We're done here.
Все, кого ми посадили? Всього тридцять чотири діла. Да, двадцять хвилин як пара закінчилась. Правильно. В тюрмі десять людей. Получено штрафів шістнадцять, госпіталізовано дев'ять, е, репутація шістдесят один, ефективність, погана ефективність, якщо чесно. І тут оцей сотрудник був ранений, і цей був ранений. Премія шістдесят одна тисяча доларів, штрафи сім, служу, коротше, п'ятдесят сім тисяч доларів ми отримали. Все, я думаю, що на цьому все на сьогодні. Воно сохраняється. Ви уверені, що хочете вийти в меню? Да, впевнений, що я хочу вийти в меню. <clears throat> Ігра, я думаю, що вам сподобалася, бо мене аж дивилося чотири людини. Ні, спер було, було і шість, доходило до шести, значить вам сподобалася ця гра. Все, всіх чекаю, якщо що, можливо, завтра буде, буду далі продовжувати цю гру. Е, да, це добре, це добре, да. Буду завтра, напевно, продовжувати цю гру, то тому можливо. Можливо і ні. Коротше, подивимося, як в мене буде по ситуації, як буде, ну, коротше. Все, всім дякую, хто сидів, хто дивився, все, дякую, все, дякую, що вам понравилася ігра, дякую за подарунки, все, всім дякую, хто був, хто дивився, хто цей, хто що, хто як і до чого і до кого. А, все, всіх обняв, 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 все. Всіх поцьомав, все, бувайте, гарного вам вечора, тихо, тихого. Все, всіх цьомаю, все, бувайте. Зустрінемося вже в наступному ефірі. Бувайте.